Доброго дня! Починаємо серію психологічних есе в рамках проєкту «Інсьєме» разом. І сьогодні ми поговоримо про е, таке поняття, як інтеграція і його психологічну основу. Перш за все, що ми розуміємо під поняттям інтеграція? Тлумачний словник нам говорить, що це процес взаємодії двох або більше систем з метою створення якоїсь іншої, нової системи. Або це е, процес взаємодії певних частин окремої системи, яка починає набувати нових властивостей. Коли ми говоримо про поняття інтеграції з психологічної точки зору, ми розуміємо, перш за все, що це має бути інтеграція двох надзвичайно складних систем, якими є людина як особистість і суспільство як соціальний такий величезний контент. І е, перш за все, ми повинні розуміти, що для того, щоб інтеграція була успішною, повинно е, бути е, дві обов'язкові е, складові. Перш за все, це бажання людини інтегруватися е, в цей складний і великий контент, яким є суспільство, і можливості суспільства прийняти до себе нового члена, нову людину. Коли не буде цих двох складових, ми не зможемо говорити взагалі ні про який процес інтеграції. За умови, що ці складові існують, повинні розуміти, що якщо людина має бажання інтегруватися в нове для неї соціальне суспільство, вона буде намагатися здійснити своє бажання і свою мрію зробити реальністю. Що ж для цього потрібно з психологічної точки зору? Перш за все, вона повинна мати готовність до здійснення свого власного бажання. Що це таке? Е, готовність засвоїти пріоритети нового для себе суспільства, розуміти його цінності, ідеали, е, переконання певних людей, е, віру. Е, мати для цього треба дуже багато всього, як е, в характері. І е, здатність до змін, і е, здатність е, до засвоєння чогось нового, і терпимість, і толерантність, і багато-багато чого ще.
Для того, щоб процес інтеграції був успішним, звичайно, повинна бути певна технологія входження в суспільство. І ключем цієї технології, звичайно, є мова. Мова як система комунікації між людьми. Без знання мови, звичайно, процес інтеграції буде складним і незавершеним. Як тільки людина починає розуміти мову комунікації того суспільства, в яке вона хоче інтегруватися, вона вже стає автоматично його членом. І е, в той час, коли вона е, вже е, знаходить свою роль в цьому новому для себе суспільстві, е, має певні свої е, цінності і намагається створити власний простір і е, витримувати якусь власну життєву позицію, ми говоримо, що інтеграція може бути успішною. Які ж критерії успішної інтеграції? Перш за все, це емоційне підкріплення. Тобто людина повинна отримувати задоволення від того, що вона знаходиться в певному суспільстві. Вона е, не повинна мати конфлікт зовнішній і внутрішній. І е, в неї не повинно бути е, такої постійної ностальгії і бажання повернутися в минуле. Її життя е, тоді розвивається за е, таким досить спланованим і е, бажаним компонентом е, розвитку в новому соціальному оточенні. Отже, що ми маємо як процес інтеграції в структурованому вигляді? Перш за все, це бажання. Наступний компонент – це наміри, мета, діяльність для досягнення цієї мети і, звичайно, використання певних форм, методів досягнення цієї мети і, звичайно, уже тоді прогнозований, змодельований спочатку, а потім і реально отриманий результат. Саме так, коли ми все це зробимо, ми можемо говорити, що і людина, і суспільство були готові до взаємної інтеграції. Всього вам хорошого, до побачення, до нових зустрічей!